Добрий день, діти, послухайте віршик Мамо, тата, дід, бабуся всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мамо, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. От така у нас сім'я. Як ви думаєте, діти, а що найдорожче на світі є для кожної людини? Я не помилюся, якщо скажу, що це її родина. І для кожної дитини родина це її захист, це її фортеця, це її сім'я, це той зв'язок, що від предків наших йде і по крові рід веде. Але сьогодні я хочу звернути увагу зовсім на інше. Погляньте на своїх рідних з іншої сторони. Спробуйте їх зрівняти. Що не виходить? А чому? Тому що вони всі різні. Різні за віком, за характером, за зовнішністю, за зростом. Спробуйте поставити їх всіх разом. Напевно, що хтось з них буде самого високого росту, а хтось низького росту, так? У твоїй родині хто саме високий? А хто низького росту? Хто самий низенький? Давайте розглянемо ось цю родину. Кого ми тут бачимо? Тато, мамо, їхні дітки, дідусь та бабуся. Хто високий серед всіх? Тато. А хто низький? Мабуть, діти. А ось ця родина має кого самого високого? Теж тато. А хто низького росту? Донечка Правильно. Як ви вважаєте, діти? А різний ріст високий, низький мають тільки люди. Ніж, звичайно, і тварини, і птахи, і дерева, і кущі можуть бути як високими, так і низькими. І предмети на перший погляд однакові, а за зростом різні. Наприклад, ось два зайчики. Вони однакові за зростом чи різні? Різні. Який з них високий? Той, що праворуч. А низький? Той, що ліворуч. Дві собаки, будь, будь ласка, погляньте. Яка з них низького росту? Ліворуч, а високого? Праворуч. Ось для них і будки. Одна висока, а друга низька. А будинки для життя теж різняться. Праворуч який? Низький, а ліворуч який? Високий. Зрівняємо жирафу. І зебру, хто з них високий? Жирафа правильно, хто низький? Зебра? Ось і два дерева, вони однакові за ростом. Ні, різні, яке дерево високе. Те, що ліворуч, яке дерево низьке. Те, що праворуч. А ось і два хлопчика стоять один на одного, не глядять. Хто з них низького росту? Той, що праворуч, а хто високого росту? Той. Що ліворуч. Бачите, діти? Всі на світі мають свій зріст, і завжди можна зрівняти і виявити з них хто високий, хто низький. Діти, дякую вам за увагу і до побачення!